Ну, я займався музикою колись давно. Ось, і так пишаюся, у нас з хлопцями був гурт. Я сподіваюся, що він знову відродиться. У нас майже всі хлопці з того гурта воюють. Я пишався, це було як сім'я, тобто хороший дуже колектив. Ми записали дуже хороші пісні українською мовою. От, так, я пишаюся. Ними пишаюся, групою пишаюся. І пишаюся, що вони от зараз теж несуть службу. Мене звати Таліб, посада. Я майстер, технік. От. Забезпечую польоти. Ремонтую, обслуговую пташок. Він же вампір, він же, як кацапи його називають, Баба Яга, хоча вони все називають Бабою Ягою, що велике. Це по суті агродрон. В них є різні характеристики, абсолютно різні. Тобто кількість двигунів, дальність польоту, бойове навантаження, тобто там в кілограмах. Ну, наш, наприклад, несе досить велику номенклатуру озброєння. Це починаючи від маленьких там табів, закінчуючи протитанковою міною. Я просто вдосконалив те, що вже є, скажімо так, готові рішення, зібрав це все докупи. Ми це випробували вже на бойових, <laughs> тому що нема часу. І воно працює, і зараз багато хто робить так само, знищує ворога, і супер. Я задоволений, хлопці задоволені, і все зашибісь. Знаєте, найбільше підбадьорює те, що я точно знаю, я впевнений, що коли сідає сонце, кацап думає, що знов прилетить ця штука, знов буде боляче, знов когось не стане, і це класно. Але я думаю, що більшість з них, вони без мізків, вони не розуміють, чому вони тут, а розуміють, що вони на чужій землі тільки в той момент, коли в нього вже відірвана рука і він стікає кров'ю. <laughs> Але тоді вже пізно, перепрошую.
Є люди, яких я люблю. В першу чергу дружина, мама. Ось. Речі. Речі. Люблю свій інструмент, люблю свою там електрогітару, яка в мене лежить вдома. Та, так, напевно, більше нічого. Я стараюсь до речей не прив'язуватись, тому що коли ти їх втрачаєш, то там тобі там сумно. А так, ну втратив, ну і біс із нею. <laughs> Типу, я ж тут там не з якимись там нагородами чи грошима. Я роблю свою роботу, яка мені подобається. А вона, виявляється, ще й корисна там для держави, там, для армії. Ну, це, напевно, головне досягнення, що ти корисний тут, зараз, а не там десь сидиш, там, качаєшся там, чи в Макдаку навалюєш гамбургери і типа, от на фоні там зі Степаном Бандерою, там пам'ятнику зі стрічками кажеш там коменти про незламність, про ми там цей. Та, блін, приїдьте сюди. Ви ж, ну, багато рукастих людей, багато мозгастих, багато м'язистих. От головне досягнення, що я тут, що мені моя робота подобається і вона приносить користь. От все решта, я навіть не знаю, які там досягнення.
Знову на дорозі, знову на дорозі, знову на дорозі, нікуди. Пий до дна за тих, хто більше не прийде, за тих, хто більше про тебе не знає. Я бачив, як все летіло шматками вниз, що жевіло, нехай палає.
Так, Я військовий, але не до кісток. Коли це все закінчиться, я, мабуть, що повернуся до музики. Повернуся. Не до як основного виду діяльності, але обов'язково повернуся. Ось так. Але поки, ну, в мене є навички якісь певні там, є вміння, і вони зараз більше потрібні тут, ніж у цивільному житті, скажімо так. Якось так.
Дорозі в нікуди.